Скажи, як почуття за
Как состояние? Как самочувствие?
Вам щастя, здоров'я, організаторам успіху. От, нехай ваш велотур з'єднує не тільки села і міста, а нехай об'єднує серця українців для подолання проблеми сирітства в Україні. І нехай е, кінцевим пунктом призначення для дітей-сиріт буде щаслива родина.
Дуже.
Душою і літом в Україні. І я вдячний Богу, що е, наша організація приймає таку активну участь в, в судьбах сиріт. І не тільки в судьбах сиріт. Ми займаємося обездоленими. І це наше серце віддано для обездолених дітей.
Відкрий серце для сиріт. Возьмите ребенка-сироту и введите в свой дом. Сделайте три вещи. Послушайте внимательно, дорогие христиане. Сделайте три вещи. Первое. Если вы думаете, что это очень сложно, взять ребенка-сироту в свой дом, это страх, который сегодня сковывает ваше сердце. Итак, первый момент, что вы должны сделать. Вы должны ребенка-сироту научить молиться Богу. Мы живем в христианской стране, а сегодня безбожие процветает у нас как маки. Научите ребенка молиться Богу. Второе. Научите его читать Библию. И третье. Научите его ходить в церковь.